Так, відволікся. Диво, диво прекрасно. Прекрасно, що ми його знайшли. Так, виверження ще одного вулкану, слоники. Що це селітра від... Ну, нам зараз ніби теж була потрібна селітра для... Чекай, я цю карточку лишив? Де ці уряди? Так, я ще цю карточку лишив. А, ну, в принципі, вона ще не змінилась. Так, добре. Монументи завершив, та? Статую свободи можу збудувати. До речі, блін, в тебе зараз недостатньо жителів. Можливо, давай збудуй декілька мастаків. Тим більше в нас зараз на це полісі картка є. Засадимо тут трошечки, можливо, ферми якісь треба. Знову ж таки, в тебе верф є.
Let's get on our knees.
Є. Окей, ти. Ага, я тобою хотів змінити і так і не змінив. Давай, давай мастаків. Прям починай будувати мастаків. Це твоє прям зараз завдання номер один. Культурна бомба. Угу. Ну, такий собі. Цього я точно брати не буду, він мені не потрібен. Але мене зацікавило те, що я тут трошки відстаю по науковцях. Ну, прям там прям відстаю. Македонії. Можливо, мені варто змінити карточку. Можливо, варто змінити карточку, того що якось неприємно, що я зараз трошки буду по науковцях програвати.
In diplomacy, there are two kinds of people.
Так, через 4 кроки буквально, через скільки там нас тут? Через 2. Відповідно, я поки що нічого не хочу міняти. Окрім хіба що науковця. О, де це мій науковець? Науковця, що ходу починати. І так як появилась... Дивіться, ні, це навіть прекрасніша карточка. Зараз завдяки ній ми прям по продуктивності почнемо рости. Це що? Троян, гіпс. Ну, в наступному кроці завжди, завжди я спішу. Так, окей. Давайте по продуктивності вирівнюємо. І знову ж таки, куди? Давайте відправляти в ті міста, які зараз трошечки... От давайте сюди відправимо. Ходи сюди. Висаджуй ліс. Знову ж таки, треба ніби було ферми побудувати, але продуктивність теж прикольна штука. Знову ж таки, що ти хочеш, можливо...
Статую свободи дуже довго часу буду тратити ні на що, як би так сказати, ні на що. На що твій зараз час потратити? Можливо, варто збудувати з тобою декілька якихось морських, можливо, навіть юнітів. Гармату. Давайте збудуємо гармату. Все ж таки ми граємо досить агресивну гру, і, можливо, тут хтось захоче на нас напасти, і бажано, щоб у нас, як вони нападуть, у нас було чим їх відбивати. Так, а відповідно, давайте цього слоника поки що перемістимо в іншу точку. Давайте навіть сюди його перемістимо. Так, і... До речі, слоники. У мене є ця карточка? Є, прекрасно. Це потребує, не потребує. Давайте... Що тут в мене? Давайте тут апгрейднемо. Прекрасно. До речі, чи я до тебе маю культурний, релігійний, давай. І, можливо, ти нам навіть щось запропонуєш. Прекрасно. А ти, Манса, що ти нам скажеш? Давай декларуємо дружбу, не можна з тобою втрачати дружні стосунки. І давай культурну. Прекрасно. Знову ж таки, звідки, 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 звідси, звідси. Поки що я тільки в одне місце можу, та, відправляти. Ну, в Женеву вже немає сенсу. Давайте сюди, значить, відправляємо. Тут, дивіться, зразу і продуктивність, і все, що нам потрібно. Так, тут давайте йдемо. Що це в мене тут загоріло? Щось загоріло. Окей, тут ферма по-любому була. Може й не ферма. Шахта? Ну, давайте шахту. Раз ти хочеш мені шахту, тут давай апгрейдимо. Гармата. Давай ще ти будеш гарматою. Прекрасно. І ти будеш тепер гранатою, гарматою. Так, до цього я ніяк не можу достати, ніяк. Тому, в принципі, забиваємо на тоболт. Ще ти в мене є. Вот, супер. Так, шпигун, до речі. Шпигуна зараз варто будувати. Як мінімум. Ой-ой-ой, ні. Спершу розберися зі своїм вулканом, який... Бляха-муха, який зробив дуже погану штуку. Тепер я пригадую, що в налаштуваннях там же ж вулкани діють на одну клітинку більше. Відповідно, при звичайній грі цей би вулкан не зачепив ні в якому разі. А зараз він зачепив. Неприємно.
Ну, але ми нічого з цим не зробимо. Така гра, і вона у всіх є. От він ще раз вивергся.
Bolt actions speak.
Так, це ж не задіває нашого робочого? Ні. Дивіться, яка тут прям продуктивна клітиночка виходить. Скільки він буде <laughs> вивергатися? Варто тут щось ставити чи ні? До речі, непогані коло цього все рівно. Вони так, через те, що вони дуже часто вивергаються, у нас дуже непогані там ресурси з них будуть підніматися. Так, екстра, екстра, черепашки, це все я бачу, що вони не екстра, тому що вони єдині, які в мене є. Напевно, я їх віддавати не буду. Так, зерносховище тут, звичайно, прикольна штука, але, напевно, не потрібна. Давай, напевно, монумент ми купимо. А почнемо будувати зараз. Я от не пам'ятаю, що я тут хотів будувати. Чи тут прям було щось... Так, тут 100% якусь... Значить, я отут, можливо, хотів побудувати кампус. Не впевнений. Блін, але мені там кампус ніякого бонусу взагалі не дає. А тут він від чого дає? Rainforest від цього лісу. Таке собі. Виставка що каже. Ну, мені спершу тут треба збудувати. Давайте студмістечко. Студмістечко побудуємо тут. Все ж таки, це є потрібна штука. З їжею в тебе вже проблеми. Ну, ще ні, ще не дуже. Тому давай висаджуй ліс. Так, робочий, який йде на ремонт. Селітра. Чи варто мені змінити карту полісі? Напевно, треба. Давайте сюди поставимо перше. Щоб якнайшвидше змінити. Тут за один хід давай збудуємо. Тут давайте <laughs> збудуємо. Ми ще встигаємо збудувати стіну. Все, вулкан більше не вивергається. Лісопильню. Це місто, блін, взагалі непогано, виходить, пристроїлось. Дивіться, скільки в нього вже продуктивності. Ідеальна штука. Так, а тут в їжі на цій клітинці просто сумасшедша кількість їжі. Мені це прям подобається. Знову ж таки, давайте йдемо сюди. Що тут у нас по фуд-трикутникам? В принципі, ми можемо організувати один такий. Так, тут ремонтуємо.
Що це я десь втратив сюзеренство? Буенос-Айрес. Па-па-па-пап. Основні ресурси, ну, основні ресурси додаються, це головне тут не втрачати сюзеренство. І враховуючи, що в мене досить високий рівень майстерень, досить багато їх в мене є, мені, напевно, треба не забувати, що можна... Так, давай ще ти тут. Що можна бустити всі ці продуктові вільні міста до останнього рівня, хоча б на 6 послів. Так, продовжуй ремонтувати, ремонтні роботи. Знову ж таки, тут також. Це не потребує чарджу. Треба потім ще цю штучку зремонтувати. Надіюсь, не тільки в мене такі проблеми. Хоча в другий раз, коли я таким режимом буду грати, я, скоріш за все, буду трішки уважніше слідкувати, куди я буду будуватись.
A good navy is not a provocation to war.
Так, давайте, можливо, тут варто побудувати. Ходи сюди, відремонтуй. Прекрасно. Так, монархія ні. Давай рухайся вперед. Я би верф купив, але боюсь, воно мені зараз не настільки потрібне. Зоопарк, тому в чергу в свою ніби зараз потрібніший. Так, університет нарешті відбудовуй. Вот, ми маємо додаткового свого, можемо сюди вкинути, щоб отримати. Можемо тут стати сюзереном. Але, напевно, я вибираю сюди, щоб в мене продуктивність трішечки більше стала в містах з майстернями. Так, окей. Ага, знову ж таки, одну карточку забув змінити.
There are three things extremely hard.
Ну, нічого страшного, з ким не буває. Так. Можна тільки оливки віддати, прошу дуже. Дякую. Так, нафту можемо відкрити, давай. Тут мені зараз електроенергії не потрібно. Ейфелеву вежу. Зазвичай я її люблю будувати, але зараз ні. Але зараз я не хочу її будувати. Добре, а що, яка альтернатива? Що, я можу святиню бахнути? Святиню ніби непогано. Ермітаж. Нема ніяких бонусів від того, що я побудую Ермітаж. Ой. Давай деплоквартал. Давай збудуй тут деплоквартал. Так, ти...
Новоприбувший, та? Рухайся сюди. Тут трикутник фермовий маємо закінчити. Паприку хто нам хоче віддати? Забираємо, забираємо всі ресурси, які є, забираємо. Так, а що тут у нас? Тут теж ферма, трикутник фермовий, прекрасно. Ідеально. Ці міста вже теж вирівнялись. Ну, це місто досить відстає. Але, в принципі, я ще, мабуть, одне місто там зверху посаджу. Португалія, дивіться, розселяється і в цей бік, і в цей бік. Прям маємо і має тих міст. Знову ж таки, я ще можу десь отут одне своє місто влупити. Не те, щоб зараз це була прям велика необхідність. Але все ж. Так, гавань, до речі. Чи тобі більше посуватиме... Тут ще одну промзону. Ні, це вже кінчилося. Мені не потрібно стільки. Скільки. Давайте сюди. Студмістечко. Науки потрібно ще більше. Нам потрібно прям більше науки. Плюс 6 очків. Прекрасно. Якийсь кораблик наш завершив кругосвітню подорож. Можливо, мені треба було проконтролювати цей процес і приберегти. Але, знову ж таки, чом би й ні, і раз вони захотіли, най будуть. Давайте тако і тако я можу віддати тобі і можу віддати тобі. Так, решта мені ніби потрібна. Так. Окей. Прекрасно, прекрасно. Що тут у нас, до речі, по щастю? Ніби щастя на досить високому рівні. Проблема лише, бачу, що в більшості містах в мене вже з житлом прям велика проблема. Напевно, давайте я оцю жіночку. Чекай, не то. Оцю жіночку прошу дуже в це місто віддай. Тут, як мінімум, стане покраще ситуація з житлом. А тут вона, в принципі, і не була поганою. А тут прям стане краще. Добренько. Маю два додаткових, куди я можу їх вкинути. Можу стати тут сюзереном. Треба сюди буде добити. Можу тут стати сюзереном. Центрів мистецтва, канцелярій. Ой-ой-ой. Блін, не хочеться зараз. Давайте сюди вкину, от тут прекрасно. Навіть думати не треба. Так, ходи сюди. До речі, то чи та клітинка ще й досі не куплена.
Так, ще плюс один. Дивіться, ми можемо його сюди відправити. Ну, в принципі, да, це один із тих найпотужніших. Дивіться, а це ще краще, чого воно мені висвітлило. Ні, давайте все ж таки сюди. Продуктивність продуктивністю, але сюди буде приємніше. У, привіт! Манелік. З тобою, до речі, постійно якісь проблеми. Ти мене постійно або хочеш забомбити, або нарешті ти по інший кінець світу. І, відповідно, ми тепер, скоріш, з тобою не пересікнемося. Але давай все ж таки спробую з тобою подружитися. Давайте тако. Від нас ще й грошиків хочеш. Найбуде, що у нас тут. Ну, ти бачиш, доволі мирний, скоріш за все, ми з тобою зараз швидко подружимось. У мене зазвичай з тобою проблеми, бо ти досить близько до нас завжди селишся. Так, я скількох? Я вже всіх відкрив? Ні, ще не всіх. Окей, декларуємо дружбу. Так, ми закінчили диплорайон. Давайте продовжувати робити все в ньому. Так, статую свободи. В принципі, можна, щоб вона не дісталась комусь іншому. Думаю, треба. Тим більше це не так дорого. Давайте сюди статую свободи, і тут можемо побудувати потім виставку. Досить, досить непогано буде. Так, окей, це не буду продавати. Знову ж таки, дивимось далі, що тут в мене не вийде. Можу тільки загончик зробити. В принципі, якщо я тут збудую загончик, то це навіть буде прикольно для оцього. Так, давайте для оцього кампусу. Ні, недостатньо. Тут декілька. Ага, ще одне. Ну, ладно. Потім, можливо, ще одну цей поставлю, там райончик, і там буде вже прикольно. Кампусу один науки додасться. Яка в мене ситуація? По науці я вирвався вперед. Крім... Ні, ще все-таки один мене випереджає. Так, окей, над якими ти клітинками працюєш і чому ти не працюєш над цією клітинкою, бо це не твоє місто. Окей, як це так вийшло? Ти над цією клітинкою працюєш? Давай ходи тоді сюди, і тут також будуй лісопильню. Так, ти продовжуй, напевно, будувати мастаків. Продукції від шахт та кар'єрів. Диво тут поставивши, буде бонус з цією виставкою. Я згідний. Давай, відповідно, сюди глянемо. Заберемо це, щоб ми пошвидше позбулися тих карточок непотрібних. Зараз уже нам шпигунчика. Нам шпигунчики взагалі-то так-то треба.
Шпигунчики взагалі-то нам дуже потрібні. Давайте їх почнемо будувати. А ще нам потрібні, як їх, археологи. Тільки я їх щось не бачу. У мене ж десь був ще, от, археолог. Скільки він коштує? Ю-ю-ю, 2400. В принципі, мені здається, це кому я віддав? Окей, комусь я віддав це, чи воно десь тут згоріло? Ай. <clears throat> Віддав, то й віддав. Окей, давайте гляну. Можливо, комусь потрібне залізо. Привіт, забирай. Можливо, комусь... Прекрасно. Можливо, комусь потрібно селітра. Селітра трошки потрібна, але не так, щоб дуже. Не хочу її зараз нею торгувати. Не те, щоб в мене її було дуже багато. Так, тут ремонтуй, будь ласочка. На це чарджа не потрібно. Ти сюди прийшов, але знову ж таки через 18 кроків лише. Так, потреба буде в тобі в тому місці. Ходи сюди. Взагалі мені на цю сторону потрібен ще один робочий, щоб тут контролювати, от, наприклад, ремонтувати і тому подібне.
Engineering is the art of directing the great sources of power in nature for the use and convenience.
Тобто маю на увазі... Так, нафта, нема в нас нафти. Неприємно. Так, ні, почекай, буде. Ти ходи сюди, декларувати дружбу, альянс, економічний, прошу дуже, дай мені трошечки бабла. Дякую. Радий мати з тобою справу. Так, а тепер ти. Тобі вже пора. Тобі вже пора кудись піти, в кого є. Прекрасно. Давайте сюди відправимось, де можна тебе прокачати буде. Так, ти ходи так, вивчаємо. Ти йди сюди на ремонти. Ти просто гандюй сюди. Прекрасно. До речі, що ця клітиночка ніким не була захоплена. Ти три клітинки, ти цей. Да, інтересно, тут мені, в принципі, потреба міста є. Окей. Селітра. Селітра обійдетесь. От що я вам скажу. Так, що тут в мене по містах? Ну, ніби в цьому районі непогана ситуація з містами, з жителями в місті. Але знову ж таки могло бути набагато краще. Так, ти ходи сюди, ремонтуй. Так, тут ми маємо, консульство вже збудували, давайте канцелярію. Добудовуємо все, що маємо. З електрикою у мене тут проблем взагалі нема. Нема. Тому, о, дивіться, в тебе бібліотека нема. А як це так вийшло? Давайте тако. Ти ремонтуй.
Як це в тебе так вийшло, що в тебе ні університету, ні бібліотеки? Давайте навіть університет купляємо, тому що вже така стадія гри, що вже давно пора мало би бути. І давай це вже збудуєш сам ручками за рахунок того, що ми... Давайте це вже продаємо. Я думаю, навіть той факт, що ми... То не екстра ресурс, хоч воно і показує, що екстра. Враховуючи, що ми тут маємо дуже багато розваг районів, нам уже цього буде достатньо. Знову ж таки, тут я можу зробити трикутник фермовий. Чи не можу? Ні, не можу. Це місто вже не дістає нікуди. Давай тоді ліс. Будуй ліс. Так, з ким я тут познайомився? Ні з ким я не познайомився, то просто воно мені якось висвітло.
Listen, strange women lying.
Так, можу Монсен Мішель, і це досить хороше. Досить хороше диво. Але чи варто на нього витрачати свій час? Так, найперше, давайте гляну, щоб мені нарешті забрати цю карточку. І, можливо, вже цю карточку мені не потрібно. Тут давайте продуктивність вернемо. Тут можемо навіть культури трішки підняти. Хоча ця карточка навіть виглядає ефективнішою. Міжнародних торгових шляхів. Я, можливо, зараз варто купити продукцію під час створення поселенців. А там нема ж тої в мене карточки, та культури, науки не так багато. Давайте тоді візьмемо цю карточку. Цю міняти вже не буду. Науковець, все прекрасно. Добренько, давайте глянемо сюди, що тут у нас по науковцях. От, тепер ми на першому місці, і це мені вже більш подобається. Добре. Так, це за рахунок і тих двох очок, і, до речі, ми на нормальному, та якраз ці два очки роблять погоду. Пу-пу-пу. Так, ти на цій клітинці працюєш, хоч вона не ефективна. Давайте виправимо. Так, ферма. Тут буде трикутник фермовий. Через 6 кроків купляти не хочеться, гроші економити. Так, якесь диво.
Claims that cannot.
Проте це диво було не збудоване. У місті не вдалося демонтувати продукції. Диво Рур. Щось не пам'ятаю таке диво Рур. Окей. Ну, значить, десь воно будувалося, нам зараз покажуть де. Ага, тут, я зрозумів, та-та-та. Чого воно Рур називалося? Окей, розваги. Немає.
З цим тебе проблем немає. Можливо, банк бахнути. Давайте монумент і зерносховище. Так як це дешево. Ага, це дешево через те, що це, чекай. Ми тут трішки маємо продукції. І давай, можливо, банк. Потім монумент і зерносховище. Так, каналізацію досить непогана штука. Тут мені ще не потрібно, до речі, можу зробити канал. Не те, щоб воно прям, але... Чоб би ні. Можу зробити, давайте зробимо. Так, до речі, а ти чого тут сидиш? І прохолоджаєшся? Давай, можливо, в плавання йди. Добре, що я тебе замітив. А, давай. Так, ти ходи сюди. 280, скільки там? 295. Ну, в нього більше. Але нічого, нічого. Ми його ще нагонимо. Так. Ти пішов чи ні? Ні. Давай ходи сюди. Ти... А на цій клітинці ніхто працювати не зможе. Обідно. Обідно, досить хороша клітинка, шкода. Так, добренько. З житлом в мене проблеми і такі прям вагомі. Ну, нічого, добудується щось придумаємо з тим. Було би добре відкрити околиці вже. Вон каналізація через два ходи можна буде їм будувати. Так. Селітри хочеш, та? Дуже дешево. Ти носом не вороти. Ти взагалі вирвався по науці вперед, війська маєш достатньо, нема чого тобі носом воротити. Добре. Дивіться, який я ресурс забув. Це добре, що я зараз замітив. Прекрасний ресурс, а він був забутий тільки через те, що, ну, так сі стало. Ще одне виверження вулкану. До речі, нам там навіть вигідно, щоб воно вивергалось.
No innovation.
Та цей вулкан вивергся тут. Ми на цій клітинці не працюємо, ні? Добренько, бачу, що на цьому вже мені пора завершувати. Дякую, що дивились. Слава Україні і переключайтесь до наступної серії.